Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом одного з тортів зі свого списку випробуваних рецептів. Цей торт я вже не раз готувала і можу точно сказати, що він неймовірно смачний і не дуже складний у приготуванні. Це мега шоколадний торт Брігадейро. Є одна особливість у цьому рецепті серед шоколадних тортів, а саме наявність шоколадного крему з цукерок Брігадейро. І саме з приготування цієї смачнючої начинки ми і розпочнемо. Тож годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Отже, в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість згущеного невареного молока. Сюди ж просіюємо какао. Зазвичай використовую алкалізований какао, тоді смак крему чи шоколадної випічки виходить більш насичений шоколадний. Какао потрібно обов'язково просіяти, тому що від зберігання воно має властивість збиватися в грудочки. Далі в ковшик додаємо вершкове масло, молочний шоколад та молоко. Ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь. І ось так, постійно помішуючи всі інгредієнти нашого майбутнього крему вінчиком, чекаємо, поки маса закипить. Після цього уварюємо наш крем до загустіння, теж постійно помішуючи його вінчиком. У мене на це пішло 3 хвилини. Відразу переношу крем в кондитерський мішок і ось так скріпляю мішок біндером, щоб крем не завітрився. Далі залишаю крем в спокої до остивання при кімнатній температурі і ставлю його в холодильник на 2 години до повного охолодження, щоб крем загус. Коли пройшов час, можна перейти до приготування розчину для просочування бісквіту. Нагрітим молоком заливаємо молочний шоколад і відставляємо в сторону, щоб шоколад нагрівся і почав топитися. В цьому ж ковшику розігріваю вершки жирністю 30% і заливаю ними молочний шоколад. Знову ж таки, залишаю шоколад з вершками в спокої, щоб шоколад розігрівся і почав розтоплюватися. Це ми з вами вже перейшли до приготування ще одного крему, а саме сирного шоколадного. І наш розчин для просочування бісквіту теж вже готовий. Ложечкою перемішуємо до однорідності. Далі в чашу міксера переношу вершкове масло кімнатної температури і додаю до нього цукрову пудру. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Допомагаю міксеру лопаткою, знімаю зі стінок та дна чаші масло з пудрою ближче до вінчиків.
На найбільшій швидкості міксера збиваю масло з пудрою до пишності та посвітління 5 хвилин. Ось подивіться, який вийшов ганаш з молочного шоколаду та вершків. Я його трішки ще додатково нагріла на паровій бані і розмішала лопаткою до однорідності. У високу чашу я відважила свій домашній кисломолочний сир кімнатної температури. До нього додаю наш ганаш і перебиваю погружним блендером до однорідності. Для приготування цього крему можна використовувати будь-який вершковий крем-сир, який вам більше до вподоби. За 5 хвилин масло з цукровою пудрою гарно збились, вимикаю міксер і додаю сюди ж какао. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість і перемішуємо до однорідності. Далі сюди ж до масла додаємо сирно-шоколадну масу і перемішуємо міксером до однорідності на найменшій швидкості. Допомагаю міксеру лопаткою. Ось який гарний крем вийшов. Він дуже ароматний, ніжний та повітряний. Водночас гарно тримає форму. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Ну і коли всі складові до нашого торта готові, можна збирати їх у єдине ціле. Торт я зазвичай збираю на підложці у роз'ємному кільці, обгорнутому всередині ацетатною плівкою. Наношу трішки крему на підложку, щоб торт приклеївся. І кладу перший шоколадний бісквітний корж. Підганяю під розмір коржа кільце та просочую його нашим шоколадно-молочним розчином. Це шоколадний бісквіт на кефірі, і ми його готували в минулому відео. Посилання на нього з'явилося у правому верхньому кутку. Далі равликом на бісквіт викладаю сирно-шоколадний крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити рівномірно. Трішки розрівнюю шар крему ложечкою. Із цього крему роблю бортик. Далі всередину викладаємо третю частину крему Брігадейро. Скористалась вагою, щоб всі шари цього крему в торті, а їх буде три, були однакові. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. На нього викладаю трішки сирного крему і теж розрівнюю його. Далі викладаю наступний бісквітний корж, просочую його, і після цього всі наші дії повторюються. Коли просочили третій бісквітний корж, відразу просочуємо і четвертий. А поки ми закінчимо викладати креми, він якраз встигне трішки просочитися. Роблю саме так, тому що цей корж самий верхній і від крему він зможе просочитися зовсім мало. Отже, наношу на третій корж шар сирного крему і розрівнюю його ложкою. Роблю з нього бортик і всередину видавлюю вже весь крем Брігадейро і теж його розрівнюю. Цей крем накриваю сирним кремом, що залишився, і викладаю вже просочений четвертий бісквітний корж.
Накриваю торт харчовою плівкою і ставлю його в холодильник просочуватися на ніч. А вже на наступний день можна вже розрізати торт і насолодитися його смаком. Я свій торт вирівняла ганашем на темному шоколаді. Рецепт цього крему вже є на моєму каналі. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ну і подивіться, який апетитний розріз. Скуштувавши шматочок цього красунчика, складається таке враження, що смакуєш цукеркою, а не тортом. Просто неймовірно смачно. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Чекаю з нетерпінням ваших коментарів. А ви вже готували такий мега шоколадний торт? Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!